На прикладі французького захисту розглянемо важливість пішаків в центрі. Отже, білі розпочинають Е чотири, чорні відповідають Е шість, так званий французький захист. Білі відразу захоплюють центр пішаками Д чотири, Е чотири, чорні відповідають ходом Д п'ять. Ідея чорних в тому, щоб розмінятись на полі Д п'ять, маючи можливість відкритих діагоналей для слонів, тим самим маючи активну гру слонами. І ось тут найкращий варіант за білих зіграти Е п'ять. Ми закриваємо центр, не даємо зараз перекидувати фігури чорним на королівський фланг. Ми бачимо поза грою слон, поза грою кінь, і також не може вийти кінь F шість. І ось в цьому випадку чорним треба підривати центр білих, це можна зробити ходом С п'ять. Звичайно, що білим треба намагатися зберегти цю пішакову структуру, і це допомагає їм зробити хід С три. Тепер ми бачимо, що у чорних виникають проблеми з розвитком, і ось така пішакова структура вважається найвдалішою в е, французькому захисті за білих.